У Хмельницькому в районі пляжу дослідили воду. Е, Фахівці визнали її брудною. Чи купалися в цьому році хоч раз у Південному Бузі?
Я взагалі в Південному Бузі ні разу не купалася.
А чому?
Ну, стан води мене не задовольняє. Тому, на жаль, на жаль, стан на цієї води не дозволяє, хоча би дуже хотіла. Пляж ніби непоганий.
Ніколи в житті не купалася, не планую.
Чому?
Ну, бо я не люблю купатися в брудній воді.
Ми, я, верніше, переселенці, то якось не, не дуже хочеться. Трішки ноги помочили, ну, не хочеться залазити в воду.
Не купаюсь, бо мені не подобається там грязна вода, я рахую. Ну, брудна риба вмирає, видно, типу, велика риба ще й. Ну, типу, мені здається, що туди щось, ну, типу, виливають якісь, типу, відходи. То й не купаюсь. Краще десь за город виїхати там покупатися, чим у нас в Південному Бугі.
Болото.
Тому й не купаєтесь?
Ну, тому і не купаюсь.
Я в этой речке с детства, с рождения, считаем, купаюсь. Купался всегда раньше. Летом по пять раз на день. В прошлом году только один раз купался, в этом году еще ни разу не купался. Потому что она как-то цветет, зеленая такая. Уже несколько лет такое происходит.
Ми були коли це, ще в двадцять першому році, потім виявили якусь фігню. І страшно, якщо чесно, там купатися.
Якщо ще пляж, це може бути, та, що його там почистили, то позагорати на пляжі можна, а в воду ні.
У Хмельницькому в районі пляжа дослідили воду. Фахівці визнали її брудною. А чи купались ви хоч раз у Південному Бузі в цьому році?
Ні. І в цьому не купалася, і ніколи не купалася, тому що е, там посіви завжди були дуже погані, і я не могла ніколи ризикнути. Загоряти можу, купатися ніколи в житті.